Топ три кейси використання ей ай-помічників в, в особистому житті, не професійному, не презентації біографії, написання книг, Copilot, а ось саме для такого персонального.
Те, що стосується з дітей. Наприклад, був цирк, коли діти приходять і, і співають якусь пісню, якусь таку смішну, а я її не знаю. Це ж уже ж покоління Тіктока, да? І у, у Гугла є класна фіча, ти можеш визначити пісню, промурликавши туди, там, там, типу, тун-дун-дун-дун, і воно, в принципі, нормально ловить. І я кажу, ну, заспівайте. Вони там це все заспівали, і воно знаходить мені якісь там хітяра, там просто, я не знаю, мільярд переглядів. Був цікавий кейс, коли ми налаштовували Google Home Mini, воно вже давно лежало там без діла, тут дитина захотіла розібратися. І я такий, ну, починаю там робити, робити, а воно, коротше, не, ну, не працює, не, не розгортається. Кажу, так вже там воно вже старе, воно вже не працює. Дитина, е, ні, треба робити. Я беру чат джі пі ті, кажу, дивись, от така проблема. Він каже, а, да, це ви хочете Google Mini налаштувати? Я кажу, хочу. І що? Каже, така помилка. Кажу, така помилка. Ти знаєш, як перевантажити? Кажу, ні. Ну, дивись, розгорни, каже, на іншу сторону, там кнопочка є. Я дивлюсь, таки, да, є якась кнопочка, ніколи її не бачу. Кажу, нажми її. Я її нажав. Ну, трунц, переробилось. Кажу, ну, спробуй зараз, типу, ну, раз п'ять хвилин це налаштовано. Я такий, типу, блін, серйозно? Я вже мовчу про те, що іноді купили ліки і потрібно було зрозуміти дозування. І, очевидно, я не кажу, що так треба робити, ти маєш переконатися, що воно порахувало все правильно. Банальний приклад – це коли поїхали разом з друзями, кожен там платив там за щось своє, і потім потрібно було звести якусь свою таблицю. В Excel-чику накидали скріншот в чат джі пі ті, він порахував, хто кому там може бути винен. Тобто дуже багато побутових речей можна теж використовувати чат джі пі ті, щось шукати. Раніше як там були суперечки там з дружиною там, чи з друзями. Да ти не прав, да ти не прав, да біжи в Google подивись. Ну зараз вже в Google ніхто не дивиться, всі дивляться в чат джі пі ті. Алло, привіт, як там? А ось так правильно, а ну все, ти програв. Ну тобто суперечки стають коротшими. Була ще історія, я приїхав до мами, і ми дивилися цей один відсоток клуб, є така інтелектуальна програма, і якась, якесь було питання, тобто я інтуїтивно на нього відповів, не зрозумів, чому саме ця відповідь. Я беру чат джі пі ті, голосовий режим, кажу, дивись, отака задача, поясни мені, ну, чому це правильна відповідь. А, да, да, без питань, тому що ти, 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 ти. Такий, о, клас, прикольно. Тобто, дійсно, чат джі пі ті і подібні технології, вони стають помічниками в усіх сферах, не лише в бізнесі.